Вітаємо в нашому новому відео! Сьогодні ми розповімо вам про деякі красиві будівлі Житомира, які були в місті в 19 і 20 століттях, але які не змогли вистояти до наших часів. Покажемо, які чудові зразки монументального мистецтва знаходились в місті в недалекому минулому, та оглянемо деякі улюблені місця відпочинку житомирян, які безслідно зникли назавжди, залишившись лише в дитячих спогадах містян. Це наша друга частина відео на дану тематику. Якщо ви не дивилися першу частину, то перегляньте, будь ласка, посилання буде в описі до відео та в підкасті зверху. Заварюйте чай та беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Бажаємо вам приємного перегляду! Дохідний будинок Епштейна. На розі вулиць Київської та Михайлівської стояв великий триповерховий прибутковий будинок Ісаака Епштейна з магазинами і торговими лавками на першому поверсі. Будинок без перебільшення був одним із найкрасивіших на Київській вулиці. У 1910-х роках він вже належав п'яти його спадкоємцям. Власники здавали будинок в оренду численним підприємцям міста. У числі багатьох наймачів тут було управління південними під'їзними шляхами і Житомирською залізницею. В 1934 році в центрі Житомира вирішили побудувати поштамп із телефонною станцією. Щоб звільнити місце для будівництва, влада просто повністю знесла будинок Епштейна, який міг ще простояти багато століть. Дохідний будинок залишився лише на старих фотографіях Житомира. Зараз на цьому місці будівля Укртелекому. Будинок братів Ратнерів. На жвавій торговій вулиці Михайлівській, в самому центрі Житомира, знаходився особняк житомирських банкірів братів Ратнерів. Банкіри Ратнери були відомими та багатими містянами 19-го, початку 20-го століть. Вони орендували місце для своєї роботи в шикарному неоготичному будинку Гілярія Трибеля на тій же Михайлівській вулиці. Будинок Ратнерів був зруйнований у 1943 році, в період Другої світової війни. Він був єдиним на вулиці, який сильно постраждав, але який не стали відновлювати. Готель «Рим». Двоповерховий готель «Римський» знаходився на розі сучасної вулиці Київської та Покровської. Зараз на цьому місці житловий будинок та книгарня на першому поверсі. А наприкінці 19 століття тут розміщувався комфортний готель з мраморними ваннами та власними кінними екіпажами, як стверджувала реклама тих часів. Готель «Рим» відкрився в 1899 році у будівлі, що належала Юзефі Олександрівні Климович. Через рік після відкриття закладу на першому поверсі вже розпочав свою роботу ресторан. В будівлі Климович, окрім готелю та ресторану, орендували приміщення ще й аптека, магазин парфюмерних товарів та перукарня.
Черговий чудовий дохідний будинок міста був повністю зруйнований в період Другої світової війни. Хоральна синагога. На цій фотографії зображена перша хоральна синагога в Житомирі, яка знаходилась в історичній частині міста, на Замковій горі. Хоральними синагоги називалися від хору, який виступав в синагозі, для вокального посилення кантора, тобто професійного співака із вокальною підготовкою. В Житомирі колись нараховувались десятки молитовних домів, але хоральних синагог було лише дві, одна з яких і зображена на знімку. Отож, в зовнішньому плані синагога представляла собою двоповерхову будівлю архітектурою не пізніше XVIII століття, з характерними для часів магдебурзького права трьома вікнами на її головному торцевому фасаді. Хоральна синагога зникла із карти Житомира в часи Другої світової війни, як і вулиця, на якій вона розміщувалася – вулиця Гостинна. Хоча від синагоги і залишилися стіни, і її теоретично можна було відновити як пам'ятку історії та архітектури міста, але при радянській владі культові споруди, як правило, просто зносились, а не відновлювались. Така доля спіткала і першу хоральну синагогу міста. Добре, що хоча б залишилися архівні знімки релігійної пам'ятки. А зараз поговоримо про пам'ятки монументального мистецтва, які з історичної точки зору нещодавно були в Житомирі, але яких в наші дні немає на вулицях міста. Хоча з ними місто лише вигравало б в естетичному плані, привертаючи увагу як туристів, так і радуючи самих житомирян. Житомир у ХХ столітті, окрім гарної архітектури, мав і красиві скульптури в місцях відпочинку житомирян. Ось, наприклад, скульптура «Щасливе дитинство», яка раніше стояла в сквері на перехресті Великої Бердичівської та Івана Кочерги. Установили скульптуру при радянській владі у 1930-х роках. На жаль, зробили її з неякісного бетону, тому часто від неї відвалювалися шматки, через що скульптуру доводилося часто ремонтувати. Коли це набридло, її знесли. Відбулося це приблизно в 1990-х роках. Головна пішохідна вулиця Житомира – Михайлівська, а точніше лише одна її частинка, де зараз знаходиться фонтан, що у 1950-х роках виглядала зовсім інакше. Раніше на цьому місці розміщувався скверик, в якому полюбляли сховатися від спеки житомиряни та відпочити на лавочках, з'ївши морозива. На початку 1950-х років у центрі скверика з'явився фонтан із круглою залізобетонною чашею, а до цього був ось такий круглий фонтан із оленем.
Простояв красивий фонтан до 1984 року. Під час підготовки міста до святкування його тисячасторіччя його замінили на новий кам'яний фонтан. Ще один круглий фонтан із фігуркою посередині знаходився на сучасному новому бульварі біля пам'ятника Морозову. Згодом маленький фонтан замінили на більший, гранітний, якого теж, до речі, вже немає. Місце, яке багато років було місцем фонтанів, тепер ні на що не схоже. Адже новий пішохідний фонтан так і не працює через незавершені роботи, на заваді яких стали фінансові проблеми та початок повномасштабної війни у 2022 році. Чимало зразків монументального мистецтва раніше знаходилося на Старому бульварі та міському парку відпочинку імені Юрія Гагаріна. Зараз це Шодуарівський парк. Старий бульвар знаходиться в центральній частині міста, на теренах історичної місцевості, відомої в 19 столітті як Дівоче поле. Взагалі, історія Старого бульвару занадто цікава, щоб коротко про неї говорити в цьому ролику, адже Житомирський старий бульвар – це комплексна історико-архітектурна пам'ятка, улюблене місце прогулянок та відпочинку багатьох поколінь житомирян. Тому про бульвар будемо розповідати в інших роликах. А зараз коротко покажемо, які чудові пам'ятки монументального мистецтва були і зникли із Старого бульвару та Шодуарівського парку. Скульптура лучника перед колонадою. Дану скульптуру з фонтаном розмістили на самому видному місці парку, перед красивою білою колонадою, збудованою в класичному архітектурному ордері. Це було у 1939 році. На жаль, скульптура лучника після німецької окупації міста не збереглася. На початку 1950-х років замість неї у центрі фонтану поставили круглу залізобетонну чашу. Однак і від чаші нічого не залишилося. Наприкінці 1960-х років, взимку, у середині фонтану, зі снігу зліпили величезного Діда Мороза. Такого навантаження від танення снігу чаша просто не витримала і зламалася. Відновлювати її не стали. Фонтан просто зашили дошками, перетворивши його на сцену для концертів художньої самодіяльності та інших заходів. У квітні 2016 року, коли дошки сцени прогнили, її розібрали. Дякувати Богові, що колонада, одна із візитівок Житомира, стоїть вже 85 років, зберігши свій первісний вигляд. Вази. Із часів існування ботанічного саду житомирського мецената барона Івана де Шодуара в радянський міський парк перейшли чудові чавунні вази. З лівого боку тодішнього парку імені Юрія Гагаріна був куточок відпочинку з лавами та квітковою клумбою, на якій височіла чугунна ваза барона Шодуара. Така ваза була надзвичайно привабливою, і на її фоні гості міста та житомиряни робили багато фотографій. Точно така сама ваза стояла на фонтані в сквері на вулиці Михайлівській у 1941 році.
Чугунна ваза в парку була родзинкою цього місця, надавала йому чудового ландшафтного рішення. Доля цієї вази із спадщини барона Шодуара досі невідома. Чи була вона зруйнована, чи просто вкрадена, залишається загадкою. Окрім цієї вази, в парку було ще декілька великих ваз біля колонади, як видно по старим фотографіям. Все це надавало неповторного шарму міському парку. В ньому хотілося бути якомога довше. Сходи до набережної. Унікальні сходи побудували у 1939-1940 роках на теренах спуску 4-го бульвару до річки Тетерів. Вони є одними із найкрасивіших та найдовших в Україні. Поступаються лише на декілька сходинок знаменитим Потьомкінським сходам в Одесі. Сходи мають еспланаду і розділені на кілька маршів. Хто автор проекту сходів, поки що встановити не вдалося. Елегантні білі сходи були прикрашені декоративними вазами, скульптурами на парапетах та балюстрадою, що робило їх напрочуд нарядними та виділяло із навколишнього ландшафту. На останньому марші сходового спуску були встановлені скульптури спортсменів. На фотографіях 1941 року видно, що весла в руці спортсмена вже немає, а після ремонту сходів на початку 1950-х років скульптур взагалі не стало. На самій набережній колись теж були скульптури в античному стилі. Наприклад, чудова скульптура купальниці. Ось такою вона була по фотографіям у 1953 році, а ось такою стала у 1970-ті роки. Вандалізм це був чи щось інше, важко сказати. Суті це не міняє. Всіх цих скульптур більше немає ні на сходах, ні на набережній. Самі ж сходи до річки Тетерів ще декілька разів піддавали реконструкції. Під час першої, в 1982 році, їх облицювали гранітними плитами. Під час другої, 2020 року, демонтували старий граніт, замінивши новим. Проте, на нашу думку, нинішній владі не вдалося зберегти чудову історичну пам'ятку міста. Витрачаючи великі кошти на реставраційні роботи як набережної, так і сходів, владі не вдалося повернути колишній неповторний архітектурний вигляд цьому улюбленому місцю відпочинку багатьох житомирян. Чи була проблема в недостатній продуманості проекта з ландшафтної точки зору та врахування його колишнього вигляду, чи проблема в не зовсім якісних будівельних матеріалах, які вже мають дефекти, чи вся справа у відмиванні коштів, робіть свої висновки. На старому бульварі та в парку, зокрема, були й інші, не менш привабливі скульптури, яких нині немає. Це і скульптурна композиція «Щаслива родина», і скульптура дітей на другому бульварі, і скульптура оленя на березі річки Тетерів. Та й загалом із Шодуарівського парку зникло багато речей, які були там ще 50 років назад.
Для прикладу, металева огорожа на бульварі, яка була побудована на гроші барона Івана де Шодуара. На початку ХХ століття щедра пожертва барона дала можливість влаштувати необхідну огорожу навколо бульвару, тим самим зберігши від руйнувань молоді дерева. У 1950-х роках при реконструкції бульвару красиву металеву огорожу алей замінили на залізобетонну. Зникли із Житомирського парку і Зелений театр, великий дерев'яний літній театр, який знаходився на лівій стороні парку, і дерев'яні виставкові павільйони, які були збудовані на початку 1950-х років для сільськогосподарських виставок, які проводилися в цих павільйонах. Звісно, є й зразки монументального мистецтва, які пов'язані з російською імперіалістичною добою та більшовицьким режимом, зникнення яких пішло лише на користь місту та розвитку української ідентичності. Раніше в міському парку було занадто багато облич радянських діячів. Це, зокрема, бюсти Йосипу Сталіну, Карлу Марксу, Володимиру Маяковському, скульптура Леніна та Сталіна, бронзовий пам'ятник Олександру Пушкіну на початку першого бульвару. Отож, як ми бачимо, Житомир втратив багато чудових зразків архітектури та пам'яток монументального мистецтва, що, без сумніву, відобразилось на його естетичному вигляді. Більшість гостей міста бачать його лише таким, яким він є зараз, не уявляючи навіть, що Житомир насправді міг виглядати зовсім інакше. Маючи більше пам'яток архітектури в стилі 19 століття, більше оригінально оформлених фонтанів та більше зразків скульптури. Але то вже альтернативна історія. Однак є питання до місцевої влади. Чому б більше не популяризувати різними способами історію рідного міста, яка насправді цікава та різноманітна? Можна ж і встановити пам'ятник барону Івану де Шодуару, і великими літерами оформити назву парку на колонаді, і інколи організовувати фотовиставки з зовнішнього вигляду старого бульвару в міському парку і багато чого іншого. Ми розуміємо, що багато речей зовсім не на часі, але й деякі проекти, які не потребують багато фінансів для просвітницької діяльності, адже за знанням історії стоїть наше майбутнє. А на цьому ми завершуємо наш ролик. Щиро дякуємо за перегляд цього відео. Чи хотіли б ви дізнатися більше про місця відпочинку житомирян, які зникли назавжди? Пишіть у коментарях. Якщо буде багато бажаючих, ми продовжимо цю тему. Ми читаємо всі ваші коментарі. Запрошуємо в наш телеграм-канал та на фейсбук-сторінку. Там ми публікуємо цікаву інформацію про Житомир та область. Долучайтесь до нашої спільноти. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. А ми зовсім скоро зустрінемось в наших нових дослідженнях історичного минулого міста.